Ну що ж, друзі, я сподівався, що мене, мине ця двіжуха оця з інверторами, з безперебійниками, з великими акумуляторами. Спочатку сиділи на свічках, потім на звичайних павербанках, на ліхтариках. І довго я не хотів нічого такого купувати і гадав, що такий, такий, ось, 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 і все закінчиться. Але ось, і що ми маємо? Тільки що от притягнув з пошти безперебійник та вчора ввечері забрав з пошти акумулятор. Давайте я вам зараз коротко розкажу, що це і як це працює. Це у нас безперебійник блок живлення. Він підключається в розетку. Зараз світла немає, і воно просто в мене посеред хати стоїть. Воно включається в розетку. Ось є виделка. До нього підключається дванадцятивольтовий акумулятор. Одразу з нього виходять такі дуже потужні дроти. І ось просто під клему вони підключаються. Акумулятор я взяв літій метал фосфатний. Лі Ф По чотири, це скорочено пишеться. Літій метал фосфатний — це найкращий акумулятор на даний момент. Так ось, цей дванадцятивольтовий акумулятор підключається до цього безперебійного блоку живлення. Він включається в розетку. І коли в мер-, і коли в мережі є двісті двадцять вольт, то він працює як стабілізатор. У нього ззаду є вихід двісті двадцять вольт. До цього виходу ми можемо підключити хоч всю квартиру, хоч якісь окремі споживачі. І коли є живлення в розетці, то він працює як стабілізатор. Тому що зараз, коли часто включають, виключають світло, то в мережі двісті двадцять насправді може бути і сто дев'яносто, і двісті сорок, і двісті шістдесят. Тобто напруга може сильно стрибати. І він працює як стабілізатор, видає стабілізовану напругу з мережі. Коли світло зникає, він в долі секунди перемикається на акумулятор автоматично і починає інвертувати дванадцять вольт постійного струму в двісті двадцять вольт змінного струму і видає на вихід. Тобто, якщо у вас був підключений комп'ютер, то він навіть не помітить, що зникло живлення, і автоматично він почав живитись від акумулятора. Він подасть сигнал, але ви цього навіть, ну, точніше, ваш комп'ютер цього навіть не помітить. Він працює, працює від акумулятора, і коли світло потім знов дають, він знов автоматично перемикається в режим стабілізатора, і він паралельно починає заряджати цей акумулятор. Тобто вам не треба вручну потім заряджати акумулятор, розряджати. Він отак от підключений, і коли є в мережі світло, він стабілізує напругу і заряджає акумулятор. Коли немає світла, він автоматично починає брати енергію з акумулятора і видавати вам двісті двадцять вольт. Що ми тут бачимо на екранчику? Тут ми можемо обирати бату це.
Бачите, стрілочка ходить. Можемо обирати гелєвий акумулятор, літій-метал-фосфатний, як у мене, або А Г М автомобільний акумулятор. Три види акумуляторів він підтримує. Потім тут можна обирати струм, яким заряджати цей акумулятор. десять амперів, двадцять амперів або максимальний струм. Тут у нас УПС режим або режим інвертора. Оце я не знаю, як правильно називається, але про Sol, я так гадаю, що Sol — це Solar Panel, про сонячні панелі, мабуть, мається на увазі. Зараз у мене їх немає, тож у мене стоїть в режим змінного струму. Все. Потім по індикації ми бачимо зараз, як в мене заряджена батарея. Зараз вона максимально заряджена. І бачимо, що по навантаженню нічого немає. Насправді в мене зараз ця от Україна підключена. Вона теж ззаду живиться від двісті двадцять. Але вона там декілька ватт всього споживає, тому тут ми навіть не бачимо. А ось зараз ми побачимо щось більш потужне. Я включив до нього ось цей от мій дуйчик. Він триста ватний. триста ватт, бачите? Зараз ми його включаємо. І дивимося, що ми вже бачимо, ми бачимо, ось тут з'явилось навантаження. Перша рисочка. І також включився кулер на самому інверторі. Зараз, коли ми вимикаємо, ми можемо почути, що ось тут ззаду працює кулер. Зараз він остине і вимкнеться. О, вимкнувся. Бачите, він остив і вимкнувся. Тобто, коли він не під навантаженням, він працює тихо, безшумно абсолютно. А коли є навантаження, то він включає кулер і охолоджується. Ця от індикація з навантаженням насправді дуже і дуже корисна і практична. Тому що коли ми бачимо, що у нас там половинка, наприклад, ми розуміємо, що безперебійник у нас працює на половину своєї потужності. Але коли ми бачимо, що воно вже на максимум, тобто він працює просто на макс-, на максимумі своїх можливостей, тоді ми повинні розуміти, що нам потрібно щось від'єднати. Якийсь споживач, можливо, ми щось потужне включили, і він же просто на межі. І бажано щось від'єднати, щоб він, щоб йому було трішки простіше працювати. Тому я вважаю, що ця індикація дуже корисна, щоб ми бачили, наскільки сильно ми зараз завантажили свій інвертор. Ну, якось так. І далі все працює по колу. Акумулятор розряджається, коли немає світла, і видає вам двісті двадцять. Коли є світло, акумулятор заряджається, а безперебійник ст-, видає вам стабілізовану напругу. У мене план такий. Я підключу до нього на постоянку комп'ютер і два принтера, два три де принтера. То ось коли принтери працюють, вони будуть стабільно продовжувати працювати без електроенергії. Воно буде автоматично перемикатись на акумулятор.
Але все інше я буду вимикати. Комп'ютер я вимикаю, і на ньому, на акумулятору, будуть в мене працювати лише два принтери. Але якщо принтери на той момент не працюють, тоді я буду просто підключати до нього всю квартиру. В квартирі енергозберігаючі лампочки, але буде працювати холодильник, буде працювати газовий котел, якась там ще дрібна техніка. Тому план такий. Коли працюють принтери, то вся енергія нехай буде для принтерів, а коли принтери не працюють, тоді підключаємо всю квартиру і кайфуємо. Якось так.